Вечір, всім привіт. Ем, сьогодні ми з вами подивимось фінсько-шведський фільм «Моя найкраща мама» дві тисячі п'ятого року. Ем, ми для затравочки закинули, що це скандинавський фільм. Е, можна сперечатись про те, те, що фільм об'єднує Швецію та Фінляндію. Можливо, ми можемо сміливо назвати його скандинавським. Е, фільм, е, можна сказати, родзинка е, фінського кінематографу останніх років. Знаковий фільм, який підняв е, важливу і болючу тему для Фінляндії е, дітей війни. Е, і я більше сьогодні буду говорити про контекст історичний, певний культурний, а фільм вже сам скаже свою історію, тому що режисер Клаус Херо, він е, говорить більше мовчанням, е, ніж чимось, тому краще лишити це на відкуп режисеру. Е, Історія фільму е, покриває е, дітей війни е, під час е, радянсько-фінської війни, потім Другої світової війни. сімдесят тисяч фінських дітей були евакуйовані до Швеції переважно, але також і до Норвегії, і Данії. І мені особисто цей фільм в контексті всіх подій, які у нас зараз відбуваються в країні, з нашими дітьми, з нашими переселенцями, як в Україні, так і за кордон, дуже зарезонував, здався, що він прям сильно про нас, про нашу ситуацію, є подумати, от, порефлексувати, як це в інших країнах. Ну і навіть от книжка Хейкі Хейтамса, по мотивам чого ми роману, фільм цей був знятий. Ви бачите обкладинка, що теж збивають літаки з такими ж самими знаками, як зараз нас бомбардують. А на фотці це дітки під час евакуації до Швеції. Ну, про це ми більше поговоримо. Контекст такий, що перед початком Другої світової війни Радянський Союз і нацистська Німеччина підписали пакт Молотова-Ріббентропа і розділили Європу на сфери впливу. Те, що червоним відійшло Радянському Союзу, те, що сіреньким частина Польщі і Литва мали війти в сферу впливу нацистської Німеччини. Ну і дуже швидко, буквально два пару тижнів, почалася окупація Польщі, і потім Радянський Союз дуже наполегливо пропонував Фінляндії, Естонії, Латвії увійти в Радянський Союз, і коли отримував незгоду, то різними шляхами, військовим в тому числі, пробував підкорити ці країни. Тобто тридцятого листопада тридцять дев'ятого року почалась зимова війна, напад Радянського Союзу на Фінляндію. Війна протривала три місяці. Це був перший період, коли діти поїхали в евакуацію.
Потім було продовження з початком Другої світової війни, коли Радянський Союз почав бомбардувати Хельсінкі після атаки нацистів, то Фінляндія приєдналася до нацистів і почався другий етап радянсько-фінської війни. Між тим були окуповані Естонія, Латвія, Польща. В Хатині під Харковом у нас розстріляли польських офіцерів якраз в березні сорокового року. Так що ви бачите, як воно вкладається все, різні країни, різні нації, але режим давив, вбивав, окуповував. Війна ця північна була нерівна, тому що ну, Радянський Союз розміром сто сімдесят мільйонів людей проти трьох з половиною мільйонів Фінляндії. Ресурси взагалі не порівняні. Але фіни давали бій, самопожертовно бились і, відповідно, змогли стримувати Радянський Союз, але довелось за це роз... потім їм довелось підписати мир і довелось віддати близько десяти відсотків своїх територій. Це переважно південь Фінляндії, що межує, ну, до Ленінграду ближче, до Петербургу. І, відповідно, в рамках Московського мирного договору частина Карелії відійшла до Радянського Союзу і частини на півночі. Ну і багато фінських міст отримали прекрасні назви, як Виборг, Приозерськ, Святогорськ, Зеленогорськ, Приморськ. Е, е, і близько чотириста тисяч людей, переважно з півдня Фінляндії, змушені були стати переселенцями. Е, ця війна е, викликала великий, е, велике навантаження на Фінляндію, тому що люди працювали, були е, примусові роботи, тобто чоловіки були на фронті, жінки працювали на фабриках примусово, були перебої з харчуванням, тому багатьох дітей і людей цивільних довелося евакуювати в центральні райони Фінляндії, а потім і до Швеції. Загалом було евакуйовано близько сімдесят тисяч діток до Швеції, тому що ця країна була нейтральна, тому що у неї е, стильні зв'язки з Фінляндією, але також частина діток поїхала до Данії, Норвегії. І після закінчення вже Другої світової війни е, е, більша частина дітей повернулась до Фінляндії, але частина, близько п'ятнадцять тисяч, е, лишилась е, в країнах, куди вони поїхали, бо багатьом не було куди повертатись. Ну і, власне, тут наведена цитата зі спогадами одного з е, учасників евакуації, хто був дитиною, тоді він дорослим вже написав книжку, і це його спогади про те, що евакуація не була зовсім простою, тому, тобто під Евакуацію перебудовувались вантажні потяги, вантажні кораблі, в яких робились нари для діток. Ну і, відповідно, це була довга подорож, море хиталось, для багатьох дітей був стрес. Дуже травматичний досвід був сам, саме розлучення з батьками, потім сама евакуація і потім ще й адаптація в сім'ях, куди дітки потрапили в Швеції. Ну, бачимо фотка дитини, всім вішали такі паперові теги з основною інформацією про дітей. Це стало таким певним символом культурним в Фінляндії, в Швеції на згадку про ці події. Досвід дітей в країні, в, куди вони приїжджали, в сім'ях дуже різнився. Тут цитата про позитивний досвід учасника, який розповідає про те, що він потрапив, грубо кажучи, з бідності, з голоду в сім'ю в Швеції, яка про нього піклувалась, яка йому забезпечила матеріальні статки, і вони потім впродовж всього життя підтримували відносини. Для багатьох дітей це був досвід болючим, тому що більшість фінів розмовляли фінською, незначна частинка говорить шведською. Шведська мова абсолютно різна з фінською, хоча ми сказали, що скандинавські фільми, але це абсолютно різні групи мов. І, відповідно, навіть мовний бар'єр, коли ти маленький, ти не можеш пояснити свої почуття, потреби, ти не знаєш мови, ти в новій сім'ї. Для багатьох це був складний досвід, і про це, власне, наш фільм. Режисер його Клаус Хара, це фінський режисер, який народився в сімдесят першому році в Фінляндії. Він належить до шведомовних фінів, ми про це поговоримо, це важлива деталь. Це іменитий доволі фінський режисер, який багато раз висувався на Оскари, отримав багато премій як в Фінляндії, так і за кордоном. І е, купу отримав нагород, наприклад, премію Інгмара Бергмана за «Еліна, яку я не люблю». Це фільм про дівчинку, яка бореться за своє право говорити рідною мовою. «Найкраща мама» про дітей війни. Фенсер або фехтувальник номінувався на Оскар. Це фільм про тренера, який бореться з радянським режимом. І, ну, у нього багато фільмів, які просякнуті цим почуттям втрати рідного, пошук прощення, розуміння своїх болей і травм, переживання їх. Ну і тут можна відзначити декілька фільмів. Власне, Еліна, «Листи до отця Якова», «Фехтувальник». І от ця обкладинка, просто я не дивився фільм «Життя після смерті», але обкладинка мені здалась дуже нашою, українською. Прям я уявляю свого сусіда, от такого всюди, в Полтаві, в селі. Дуже захотілося подивитись, якийсь такий імпозантний тип. Е, Е, я говорив про те, що режисер наш належить до шведськомовних е, фінів, е, і говорив про різницю в мовах. Тобто вище Äideistä parhain – це фінською, і Den bästa av mödrar – це шведською мовою. А, ну, тобто ми по шведській мові, хто знає німецькі мови, англійські мови, принаймні може уявити, як це складається, з чого речення, як мова будується, і можна навіть щось зрозуміти. А фінська – це інопланетна мова, фіно-угорські мови – це як у нас угорці наші, тобто мова, яка от просто ніяк не пов'язана з жодною сусідньою мовою. Проте Швеція була, Фінляндія була близько шістсот п'ятдесяти років частиною Швеції і, відповідно, і частиною шведської експансії. Там, від варягів, і пізніше шведи переселялись на, на територію Фінляндії, переважно на прибережні островні території, де сформувалась така е, меншість, яка локально більшість шведомовних. І впродовж е, влади шведів шведська мова була такою мовою престижу, мовою влади, відповідно, е, певні є такі з, на, з нашої ситуації алюзії, да, коли там російська мова або польська, німецька мали більш владну позицію, краще було ними спілкуватись, щоб отримати владу чи просуватись. Е, от оці шведомовні фіни, е, це от прапор в них з'явився на початку двадцятого століття, коли почалось пробудження націй, коли е, Фінляндія проголосила незалежність е, тоді від Російської імперії. І от вони шукали ідентичність, зрозуміли, що мова – це їх частина ідентичності, і от сформувався прапор, рух, об'єднання. Е, ну, вони зараз мирно, дружно живуть, е, але так, це цікавий факт. І от оця швед-, шведська мова, конфлікт з мовою, е, це частина цього фільму, частина е, проблематики, з якою штовхнеться герой і про яку говорить режисер. Е, цей фільм е, став певним каталізатором діалогу всередині Фінляндії. Дуже довго не було фільмів, книг е, про, про цей досвід, який пережили значна частина дітей фінських. Зараз фільм внесений в шкільні університетські програми, і в дві тисячі тринадцятому фін-, фіни зробили День пам'яті фінських дітей е, війни, е, тому що, ну, з-, залишило це сильний вплив на е, фінське е, суспільство. Е, я вам бажаю приємного перегляду, щось, якісь нордичні штуки. Е, фільм, е, мені питали, на що такий сумний фільм, е, але мені здається, він дуже актуальний, дуже резонує з нашою ситуацією. І навіть е, Ми передивлялись фільм, тут буде звук сирени. І, знаєте, незвично насправді в кінематографі чути звук сирен. Зазвичай фільми війни – це якісь блокбастери, наші чужих бомбять. А тут оцей звук, це, мабуть, з нашою великою повномасштабною війною звук з'явився в кінематографі в моєму світі. Ну і от тут багато моментів, з якими, я думаю, ви зрезонуєте. Приємного перегляду.